Радіо UA Чикаго.
Друзі, всім вітання ще раз, хто на каналі Radio UA Chicago. Ми продовжуємо вечірню студію. І сьогодні до нас вперше в цьому році завітала Анна Сливка, представниця медичного офісу Global Clinic. Анно, вас з Новим роком і з святами, які вже минули, так виглядає.
Дякую гарно за запрошення і всіх слухачів Радіо UA вітаю з Новим роком і Різдвом. Це дуже великі свята, і ми вже їх відбули, вже готові вриватися з новими силами в новий рік.
Клас. До речі, як вони у вас пройшли у Global Clinic? Чи ви працювали, чи були здебільшого вихідні, чи були пацієнти у той час, чи не було?
Пацієнтів було дуже багато. <laughs> Всі хотіли в новий рік вже йти здоровими. Насправді, воно так завжди. Ми також відпочивали, у нас були закриті, ми були закриті на Новий рік 2 дня, і на Різдво були закриті 2 дня, тому всі лояльні, всі відпочивші, повернулися в Новий рік працювати.
А з якими запитами до вас люди приходили, чи зараз приходять от вже в новому році? Що їх найбільше цікавить?
По-різному, по-різному, та як люди приходять з болями, <laughs> так люди приходять з тим, що оп, я набрав зайву вагу після свят і хотів би з цим щось зробити.
Ну, люди, які не набирають зайвої ваги під час свят, це, напевно, якісь люди винятки та з правил, тому що ми всі схильні до того, що під час свят набираємо, тому що їмо все, що на столі лежить, скажімо, все смачненьке.
Все смачненьке.
До речі, от про вагу, так, загальна проблема. Що з нею робити, Анно, що порадити?
Напевно, скоріше за всього, спочатку зрозуміти, в чому проблема. І ми в цьому допомагаємо. Ми дуже-дуже просто, навіть наші пацієнти з нас сміються, бо в нас перед тим, як новий пацієнт до нас приходить, ми завжди даємо всім заповнювати документи. І ми зробили такі документи, папери, в яких ми задаємо дуже прості, на перший погляд, питання. Що ви їсте на сніданок, як зазвичай виглядає ваш обід, як зазвичай виглядає ваша вечеря, як ви думаєте, чому саме ви не можете схуднути? І воно так все звучить дуже просто. А вже діло, коли доходить і пацієнти заповнюють документи, і вони такі кажуть: блін, а ви знаєте, заповнюю і розумію, що не все так просто. <laughs> І проблема, і не просто так я набрав цю вагу, і не просто так воно з повітря взялося. Насправді є проблема, я її зараз бачу, і я її хочу вирішити. Це найголовне, таких пацієнтів ми дуже раді бачити, тому що мені здається, коли людина вже розуміє, що є проблема, це вже перший крок до вирішення цієї проблеми.
Ну, але проблема номер один – це харчування, правильно? Да? Тобто це переїдання.
100%.
Окей, і от свята минули. Під час свят ми мали тенденцію їсти більше, їсти шкідливе. Зараз люди вже, напевно, дійшли до того, що їм не подобається своє тіло, вони себе погано почувають, вони хочуть схуднути, але чи можуть вони схуднути, от просто чи можуть вони своїм єдиним бажанням скинути вагу? Тож потрібно якось, не знаю, змінити стиль життя і, можливо...
Звичайно, потрібно змінити стиль життя, і мені здається, що в нас в Global Clinic ми дуже гарно це все пояснюємо пацієнтам.
Тобто в нас є пацієнти, які вже на програмі схуднення з нами дуже довгий час, і десь якийсь момент може прийти така ситуація, як: ой, я стою на місці, щось не так. Я все роблю, все це, щось не так. І потім, типу, наші медсестри, вони починають розпитувати пацієнтів, вони доходять до чогось, що окей, оп-оп-оп, і ось тут причина. Там я переїдаю, я вже не можу їсти, але я їм, я в себе все одно, типу, там запихую, я там п'ю 5 кол в день. Ну, типу, окей, воно так не працює. Ми мусимо працювати як одна злагоджена команда. Я завжди кажу, що магічної пігулки нема. Є пігулка, яка допомагає, є пігулка, яка підштовхує, але магії тут ні в чому немає. <laughs> Насправді ми всі працюємо командою. Ми даємо все, що ми можемо від себе, і ми чекаємо цього самого від пацієнта. Тобто, якщо наші лікарі, якщо наші медсестри просять, що, будь ласка, ви ж не відчуваєте того голоду, ви дійсно не хочете їсти. Я кажу як людина, яка знаю, бо я була. І це такий процес, коли людина бореться сама з собою. Тобто я не можу їсти, але я хочу їсти.
Важлива підтримка, напевно, в такі моменти. Важливо, щоб були правильні люди поряд, щоб сказали.
Тому ми дуже зазвичай, дуже багато пацієнтів взагалі вони такі: ой, а чому я маю до вас приїжджати раз в тиждень?
Угу.
Типу, чого я не можу це просто собі вдома сам робити? Це одна з причин. Бо якщо ви приїжджаєте до нас раз в тиждень, ви знаєте, що я прийду в Global вівторок, і там буде Галя, <laughs> медсестра, яка побачить, якщо побачить, що там буде плюс, то вона мене так добре. <laughs>
Це ж відповідальність перед кимось, та не тільки перед собою.
Це вже те, ви відчуваєте відповідальність перед кимось, так.
Окей, Анна, дивіться, є усвідомлення проблеми, є навіть поставлений діагноз завдяки вам. А далі що відбувається? Тобто, як саме ви людям допомагаєте схуднути?
Ми робимо ін'єкції семаглутайту та терзепатайту.
Угу.
Семаглутайт на місяць у нас зараз коштує $299, це пакет з 4 уколів. І терзепатайт 499, так само 4 уколи на місяць. Що немало важливим, що консультація з нашим лікарем є безкоштовна. І це дуже круто, бо ви можете прийти, ви можете зрозуміти взагалі, чи воно вам треба, чи воно вам не треба. Лікар перевіряє ваші аналізи, ви можете, якщо вони у вас є, прекрасно, ви можете їх приносити до нас, якщо у вас їх немає, ви можете їх зробити в нас в офісі. Але це пов'язано тільки з програмою схуднення і IV, до яких ми перейдемо трошки пізніше. І дуже круто, бо люди приходять, мають консультацію, після консультації вони вже вирішують: окей, я готовий, ми йдемо, ми починаємо працювати. Також дуже крутим є те, що в нас в клініці є апарат, який сканує повністю ваше тіло.
І воно нам зразу показує, де у вас хороший жир, поганий жир, що вам треба, щоб пішло, скільки важить ваша права рука, скільки важить ваша ліва нога.
Такий дуже унікальний апарат, такого ніде не бачив ще.
Дуже унікальний. Це дуже-дуже крутий апарат, насправді. Да, він тебе стаєте на нього, потім проходиться хвилина, робиться тест, скан всього вашого тіла, і воно нам дає повну інформацію про все.
І де люди найбільше набирають? Чоловіки, жінки, якщо поділити.
Ну, насправді живіт. Це область живота, це найбільша area.
Живіт?
Воно навіть показує, коли пацієнти вже з нами худнуть, воно показує, скільки сантиметрів і скільки проценту жира пішло саме в тій ділянці.
Вау. То це те, що нас об'єднує, чоловіків і жінок. Та? <laughs> Це те, що ми спільно набираємо в області живота.
Так.
І це те, напевно, що в останню чергу ми скидаємо, де ми в останню чергу скидаємо, та? Тобто перше худнуть.
Ну, найменше ми скидаємо там. Тобто, коли ми починаємо худнути, в нас іде вода, в нас починає йти жир, воно все сходить з нас, але найостанньою ерією є живіт.
Угу. Угу.
Тому круто в цьому апараті, що воно нам показує, скільки проценту жиру правильного і неправильного є саме в цій ділянці. Тому що теж дуже важливо, щоб пацієнт, ну, ми за цим всім слідкуємо, і тому я кажу, що потрібно приходити в клініку хоча б раз в тиждень, щоб ми це все цим всім слідкували, тому що буває таке іноді, що пацієнт втрачає не жир, а м'язи.
М'язи, та.
І це проблема, це не є добре. Тоді ми також розбираємо, дуже часто це харчування. Дуже часто людина не доїдає білка, людина не доїдає правильних речовин потрібних. І тому ми з пацієнтами це все обговорюємо, ми їм пояснюємо, що краще, що не краще, що краще забрати з раціону, що краще додати в раціон. І тоді вже за тиждень, за два ми бачимо результат, що м'язи стоять, м'язи можуть набиратися. Ми також часто рекомендуємо протеїни, ми розповідаємо. Ну, у нас просто дуже крутий колектив, насправді. Наші дівчата, вони дійсно, мені здається, дуже сильно турбуються про кожного пацієнта, вони переймають повністю всі індивідуальні історії, вони реально знають кожного особисто, кожну історію особисто, і вони дійсно так щиро радять і щиро за кожного переживають, і щиро за кожного тримають кулачки, щоб наші пацієнти худли.
Клас.
І це дуже круто, коли в кінцевому результаті пацієнт закінчує з нами цю програму, і ми бачимо просто початкову вагу, потім кінцеву вагу, і це такий просто, це таке задоволення, це такий кайф справжній, типу, окей, ми комусь допомогли, хтось зараз просто в тисячі разів щасливіший, тому що він може спокійно жити, він може спокійно дихати, йому легше жити то життя. І я.
Ви змінюєте людям життя, і це не є гучні слова. Анно, ви сказали от про схуднення, та я так на собі зробив такий висновок, поправте, якщо я не правий. Тобто худнення – це не лише про дієту, де ви себе в чомусь обмежуєте, це про правильне, про здорове харчування, та, тобто навіть коли ми худнемо, ми все рівно маємо споживати ті речовини, які будуть підтримувати наш організм, і це білки, вуглеводи, правильні вуглеводи і корисні жири.
Звичайно.
От, власне, ви людям якусь програму так складаєте, щоб вони мали достатню кількість першого, другого, третього, чи як це відбувається?
Ми просто радимо від себе, тобто наш лікар, вона просто пояснює пацієнту, що має бути в їхньому раціоні, і пацієнти вже підбирають це все для себе індивідуально.
Але ви згадали про IV-терапію. Це, я так розумію, ін'єкція вітамінів, так? Тобто, якщо людині чогось не вистачає від продуктів, ви це доповнюєте безпосередньо уколом.
Так, саме тому ми здаємо аналіз крові, щоб побачити, яких саме вітамінів не вистачає пацієнту. Дуже часто буває таке, що якщо в пацієнта за низький вітамін Д, за низький вітамін В12, то в нас це все затримує наш метаболізм, і пацієнту важче худнути. Саме тому ми це все робимо, комбінуємо. Ми бачимо, яким пацієнтам чого не вистачає, ми їм пропонуємо також IV-терапію. Для мене це було просто вау. Взагалі, як IV-терапія працює? Це крапельниці. І це крапельниці вітамінів, які напряму йдуть в вашу кров. Бо багато людей кажуть, я приймаю БАДи, я приймаю вітаміни, мені окей. Але дуже часто буває таке, що вони, ну, ми коли приймаємо таблетки, вони потрапляють в наш шлунок. І дуже часто буває таке, що вітаміни не засвоюються.
Угу.
Просто не засвоюються.
У кожного вітаміна є своє середовище, де вони ліпше засвоюються, скажімо так, деякі в жирному середовищі, деякі ні.
Так. Так. І тому, коли вигадали, взагалі зрозуміло, що можна крапати вітаміни напряму в кров, це було просто, мені здається, бум. <laughs> Тому що всі, ну, типу, я насправді, коли роблю IV, мені підключають дівчата крапельницю, вони тільки її підключають, перші буквально дві каплі мені капають, я в роті відчуваю присмак вітамінів.
О.
І це, типу, оце так просто моментально.
Але багатьох людей це лякає, тому що от, капельниця, я хворий, що не так, навіщо, якщо мої предки жили по-іншому. Ну, лякає це людей.
Наші предки жили по-іншому, але наші предки і їжу мали іншу, і на городі в себе все вирощували, і все було домашнє, їхнє. Зараз вже того нема.
Добре, топ-3 вітаміни або топ-5, не знаю, скільки хочете називайте, яких не вистачає зазвичай людям.
Вітамін Д, вітамін В12.
Окей.
Дуже часто буває таке, що ну, це напевно, топ.
Два найпопулярніших, так.
Топ-2. Два. Це найпопулярніші, це вітамін Д і вітамін В12. Це такі просто ін'єкції і крапельниці, які в нас постійно на постійній основі. Але крапельниці ну, тобто в нас є крапельниці, наприклад, для пацієнтів, яких хронічний біль постійно. Ми там додаємо також препарати. Ці крапельниці були розроблені нашим головним менеджером з лікарями. Вони це дуже довго, це їм зайняло роки, щоб розробити цю крапельницю. Але вона також дуже крута, бо як в пацієнтів є якийсь загострений біль, ми її робимо, і пацієнтам стає набагато легше. Також є крапельниця, коли пацієнти хворіють. Ми прокрапуємо цю крапельницю. Ну, типу, як воно відбувається? Ви відчуваєте, що ви захворіли. Ви вже відчуваєте, що окей, я завтра, післязавтра буду капець який хворий, я не хочу. Що робити? У нас є два варіанти. Є крапельниця і є ін'єкції. Ін'єкції – це 3 Immunity Boost.
Дуже круті. Ми просто <laughs> на роботі. Ми ними всі ми просто обколюємося, тому що ми ніхто не хочемо в Америці бути хворими.
Та ви, певно, і не хворієте ніколи, бо у вас постійно ці ін'єкції.
Того, я думаю, в нас завжди персонал, ну, в нас немає хворих людей. Ми просто тільки відчуваємо, зразу біжимо.
Клас.
Ін'єкція — це дуже швидко, бо ти прийшов, ти зробив 5 хвилин, ти вільний. Крапельниця, вона трошки довше, бо крапельниці є різні, вони є різних розмірів, вони займають від півгодини, 40 хвилин, годину, вони можуть бути і більше. Тому це такий один з найпопулярніших у нас, це Tri Immunity Boost. Також IV в нас називається, це Tri Immunity Boost — це ін'єкції, а IV називається Mayor's Cocktail. Бомба. <laughs> Дійсно такий коктейль, який тебе піднімає на ноги.
Ви сказали Mayor's, так? От, коктейль майора, так?
Mayor's Cocktail.
<laughs> Чи мера міста? <laughs> Цікаво.
Ну, така назва, так, досить популярна назва.
Окей.
Також дуже популярне в нас IV після hangover у.
А після п'янки люди, простими словами, бо то <laughs> Новий рік, свята були. І ще, а хтось іде по старому календарю, то в них ще продовжується.
<laughs> Новий рік, свята були. Дуже також, це, ну, бо це дуже крута штука. Типу, всі ми люди, всі ми гуляємо, всі ми добре відпочиваємо, і на другий день іноді тяжко.
Та. Тому відразу після цього інтерв'ю їдемо до вас в клініку. <laughs>
І думаю, просто дзвоните в Global Clinic, і там є магія.
Та.
Оце я називаю магією. <laughs> Да, вона на ноги піднімає за 2 години.
Це справжня магія. Клас, клас.
<laughs> Так.
І ці всі опції у вас доступні.
Доступні.
Супер. Вернемося ще стосовно IV-терапії, так, стосовно цих вітамінів. А то у вас є певні пакети, так, я так розумію, що одної ін'єкції, одної IV-терапії часто буває недостатньо. Це має бути на місяць, на два. Як?
Так, в нас насправді дуже доступні ціни в плані IV. Наші IV починаються від 180 і йдуть до гори, тобто там є різні суми, є різні IV.
Угу.
Є пакети також для людей, які хочуть купити собі. Пакети — це також дуже круто, бо люди можуть купити пакет і використовувати його декілька місяців. Бо ми зазвичай радимо робити IV раз в місяць, раз в півтори місяці. Цього достатньо. Люди, які купляють у нас цей package 3 Immunity Boost, то вони його купили, він у нас коштує $80 4 укола. Вони його купили і вони його собі мають на півроку. Бо ти зробив один укол, і тобі реально тебе зразу на ноги підняло. Тому це дуже круто. Також в нас є дуже крута, наприклад, IV з NAD+, я колись про нього розповідала. Це також, це просто магія. І що я хочу розказати?
У вас дуже багато магії, просто, Анна, хочу вас зупинити на секунду.
Так. Ми взагалі, ми там просто чарівники.
Я би пропонував переназвати вашу клініку Magic Global Clinic.
Magic Global Clinic, так.
Та. Але ви, я так розумію, маєте якийсь анонс для нас, для наших слухачів?
Та маємо для ваших слухачів.
Без.
Ми хочемо запропонувати для всіх слухачів Радіо ЮА до кінця цього місяцю пропозицію, пакет Базового аналізу крові пакету і 3 Immunity Boost, це 4 injection и, або вітаміну D за $250.
Клас. То, слухайте, то якийсь, не знаю, щедрий дуже подарунок для наших слухачів, а то ведучі Radio UA Chicago теж можуть тим скористатися.
Ми їх дуже любимо. Можете.
<laughs>
<laughs> Ви просто приходите і кажете, що ви з Радіо UA.
То є магічне слово вашій магічній клініці, так?
<laughs> Так.
Клас, клас.
<laughs>
Дякуємо за такий гарний сюрприз для нас. Дуже приємно, що ви...
Це такий подаруночок на Новий рік і на Різдво.
Клас. Клас. Тому, друзі, є можливість відновитися після тих свят. Та <laughs> звертайтеся в Global Clinic до Анни, і вони вам обов'язково допоможуть, порадять, як бути здоровими. Номер телефону 847 299 7000. Ну і знаходитеся ви за адресою 8565 West Dempster Street у Niles.
Все вірно.
Анно, дякуємо. На завершення, от почався вже 26 рік.
Дякую вам.
Як він вам загалом?
Грандіозний. <laughs>
Маєте великі сподівання, що все буде добре?
Маємо великі сподівання, що все буде добре. І це рік коня, кінь у нас швидкий, робочий.
Будьте здорові, як конь.
<laughs> Будьте здорові, як конь. Та.
<laughs> Клас, друзі, дякуємо вам за увагу, дякуємо, що були з нами. Почуємося вже наступного разу. До зустрічі.
До зустрічі.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.